Вітаю, друзі! Якщо ви хочете, щоб огірки плодоносили до осені, то потрібно приготувати для них копійчане підживлення з компонентів, які у вас точно є. Зокрема, навіть слабкі кущики почнуть плодоносити після такого поливу. А щоб приготувати ефективний розчин, потрібно взяти 11 грам дріжджів і залити 1 літром гарячої води, розмішати і додати, увага, 5 грамів сухого часнику. Добре розмішати та залишити на 2 години. Потім цей розчин потрібно залити у відро з 9 літрами води, тобто щоб у вас вийшло 10 літрів. Розмішати та поливати кущі огірків під корінь. У дріжджах містяться вітаміни В2, В6, нікотинова кислота, мінеральні речовини, корисні амінокислоти та азот. Що стосується часнику, то він допомагає зміцнити імунітет рослини та відлякати городних шкідників. Такий полив рослинам потрібно влаштовувати хоча б один раз на 2-3 тижні. І не забувайте, що для високої врожайності потрібно огірки поливати правильно. Не можна поливати огірки холодною водою. Вона мала бути теплою хоча б 25-30 градусів. Сміливо скористайтеся моєю порадою і отримайте гарний врожай. А якщо відео вам було корисне, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки і гарного вам врожаю, мирного неба і бережіть себе.